У мене там набирається гаряча ванна води, йду приймати ванну, хочу з вами перед тим поговорити. Отак я вже змила макіяж, така як є, так з вами і розмовляю. Що хотіла би сказати? Є контент, який я сама днями шукала дуже довго, і я його шукала скрізь. Тобто я відчувала, що щось має прийти, я не розуміла, що це. І так цікаво, що те, що ми шукаємо, дуже часто не там, де ми думаємо, що воно є. Це дуже цінний ключ, подумайте про це, це перше. А друге, що ті ключі, які я шукала, прийшли до мене тоді, коли я віддала ті ключі, які я могла віддати. І я віддала те, що я могла і мала віддати, і мені прийшли ті ключі, які я шукала. Дуже несподівано, швидко і дуже, дуже бережно. От, і тут така цікава штука, що якщо ви шукаєте свою відповідь, можливо, вам спершу треба цю відповідь дати тому, хто її шукає, і тоді там, де не очікується, знайдеться те, що шукаєте ви. Такий маленький меседж, вирішила його залишити сьогодні тут.